У парку Руданівський сьогодні голосно, а все через те, що мешканці Кривого Рогу зібрались на Саксаганську толоку. Більше чотирьохсот криворіжців доєднались до еко-акції, щоб зробити наше місто чистішим. Слоган дня – «Досить бруду на рідній землі. Боремось кожен на своєму фронті».
Ми проводимо вже в дванадцятий раз, проводимо Саксаганську толоку. Це захід щодо наведення ладу, наведення благоустрою на тих територіях. Ми вирішили в парку Рудановському, це той, що знаходиться на Старій Дзержинці, провести таку загальну саксаганську толоку. Запросили мешканців району, запросили мешканців міста, і я так розумію, виходячи з того, скільки сьогодні людей, люди відгукнулися на це, і ми проводимо, зачищаємо цей парк. Крім того, сьогодні у нас організована зона і з кашею, варимо і кашу, і плов, роздаємо усім безкоштовно, звісно, гарячий чай. Сьогодні у нас запрошений диджей, знаний диджей в Кривому Розі, який своєю творчістю допомагає нам проводити сьогоднішнє свято.
Ну, таких толок забагато не буває. Наш город потребує постійних зусиль для наведення ладу. І це лише одна із локацій, яка потребує цього. Зелений центр, як завжди, підтримує подібні заходи. Ми надаємо інвентар весь необхідний, також пакети для сміття, перчатки, щоб люди руки не травмували, а також различні смаколики, чай, кава, печиво. Зелений центр Метінвест раніше вже допомагав наводити подібний лад. Ми проводили толоки у Тернівському районі, а також на... допомагали Палацу культури на сорок четвертому кварталі центральному. От. У планах ще є долучитися якнайменш сімнадцять толок планується. Це вже буде у всіх районах міста проводитись разом з департаментом освіти міста Кривий Ріг.
Ну, то хочеться, щоб місто наше було чистеньке. То ми з внуком сьогодні прийшли сюди. Ми от в організації нашій то дуже-дуже часто ходимо. Як, як треба, то ходимо.
Ну, ми підтримуємо, мабуть, девіз нашого міста «Зроби місто своїми руками». Тому ми вкладаємо хоч що-небудь. Ми повинні розуміти, що природа у нас одна, і ми повинні місто своє самі Його як розвивати, його прикрашати. Тобі ж ми тут живемо.
Суспільна праця дуже облагороджує людину. Тому сьогодні я зі своїми колегами дуже рада приймати участь у цій толоці. Ми хочемо робити наше місто гарнішим, чистішим. І впевнена, що це думка кожного з тут присутніх, тому ми будемо зараз старатися, незважаючи навіть на цю трошки багнюку після дощику, настрій наш дуже класний, дуже гарний, тож іду працювати.